Перше, як я побачив, я виїхав сюди, на місцевість. Стояв хвилин 5 і думав, що це тут буде, як це можна реалізувати цей проект на такій важливій артерії міста Києва. А потім, коли включилися в роботу, перший місяць, другий місяць, робота кипіла тут і вдень, і вночі.
Це найсучасніша розв'язка, яка відповідає всім європейським стандартам, і дуже радий її зараз повністю вже відкрити для транспорту. Ви бачите, наскільки великий потік автотранспорту зі всіх сторін. Експертиза дала всі висновки, тобто ця розв'язка буде працювати не десятки, а, я думаю, при належній експлуатації сотні років.
Це унікальний міст. Унікальний міст. Його довжина 36, а ширина більш 40 метрів. І перевезення, і монтаж тих балок накладав свої наслідки. Перевезення тільки вночі.
Цей шляхопровод був побудований в 1963 році. За цей період часу жодного реконструкції чи оновлення не було. Він знаходився в аварійному стані, і цей проект ми реалізували максимально швидко.
Об'єкт зданий. Захисну каску знімаємо, але далеко не відкладаємо. Попереду ще відновлення дуже багато мостів. Самі розуміємо, що війна стільки мостів зруйнувала. Відбудуємо, все відбудуємо, все буде добре. Слава Україні!